Компаній державної власності, яка знаходиться на окупованій тимчасово території. Ми зробили все можливе в цьому законопроекті, щоб потім, будь то громадянин, будь то корпоративна власність чи державна власність, будь-хто міг би звернутися в українські і міжнародні суди і отримати право на цю власність згідно з міжнародним законодавством. Третє, що є дуже важливо, фактично там визначений статус особливості економічної діяльності з цими територіями. В чому він полягає? Цим законом, я сподіваюся, в другому читанні в цілому буде заборонено переказ грошей в іноземній валюті або в іноземних валютах на територію, окуповану тимчасово. Це дає нам можливість уникнути тих страшних речей, які сьогодні відбуваються в Придністров'ї, які відбуваються в Абхазії, в Південній Осетії, де ці території вижжені без робочих місць, де зупинене все виробництво, перетворилися фактично в брудні помийні ями, де відмиваються брудні кошти через підакцизну групу товарів, через завезення зброї, через завезення наркотиків. Саме тому нам треба було чітко встановити особливий правовий режим, який не дозволяло би це робити на цій території, яка є нашою суверенною частиною, але яка зараз тимчасово окупована. Саме тому ми вводимо спеціальний економічний режим, який не буде дозволяти це робити. Крім того, це питання фактично територіальної цілісності, яка в той же час повинна бути пов'язана з транспортним сполученням. Ви знаєте, що нас підтримала Міжнародна організація авіаперевізників, яка забороняє на територію України переліт літаків на територію тимчасово окуповану. Саме тому росіяни зараз змушені поміняти всі повітряні коридори. Але це буде тепер стосуватися спеціального режиму пропуску автомобілів, залізничного сполучення, спеціального режиму допуску товарів, бо це є дійсно територія, яка буде провокувати фактично будь-які речі, які стосуються відмивання брудних грошей. Крім того, у нас вже є інформація, що всі, хто займаються сьогодні конвертацією грошей, почали терміново перереєстровувати свої компанії на території Автономної Республіки Крим. Тобто ми фактично зараз повинні зупинити і цю діяльність повністю на території України і обмежити можливість потім доступу брудних грошей на територію України з Автономної Республіки Крим. Але що дуже є важливим, цей закон визначить через постанови Кабінету міністрів порядок, що ми далі робимо з військовими частинами, що ми далі робимо з військовослужбовцями, членами їх родин.
Як далі буде правовий статус громадян і осіб без громадянства? Чому це так важливо? Ми розуміємо, що зараз Російська Федерація почне кампанію примусової видачі паспортів. Але будь-який громадянин України, який і зараз залишається громадянином України і залишиться громадянином України, перед спрощеною процедуру реєстрації, швидше за все, це буде зроблено через листування, через електронні засоби масової інформації, ті, хто підтвердить, що він є громадянином України і вносить свої паспортні дані, всі ці особи будуть мати право повністю отримувати ті самі права соціальні, економічні, які мають громадяни України. І останнє. Цей закон встановлює і особливий режим, що далі буде відбуватися фактично з економікою, яка залишилась на території тимчасово окупованій. Ми розділяємо все те, що було до початку окупації, і все те, що буде після окупації. Це буде два режими правового регулювання, щоб не допустити захоплення власності на цій території, щоб не допустити захоплення в тому числі державної і корпоративної власності. Я думаю, що цей закон, який буде дуже швидко допрацьований, нам вже поступило цілий ряд пропозицій стосовно врегулювання питання голосування на тимчасово окупованій території і інших питань, і ми внесемо наступного тижня в цілому на голосування.
Скажіть, газ, вода і взагалі блокада Криму буде після цього?
Ні, ніякої блокади не буде, але буде спеціальний режим тарифів для Автономної Республіки Крим. Я хотів би нагадати, Російська Федерація з наступного місяця вводить нам чотириста п'ять доларів за тисячу кубічних метрів. Ми не збираємось дотувати громадян Російської Федерації, окупантів, які зараз розташували військові частини на тимчасово окупованій території. Саме тому буде встановлений спеціальний режим, яким чином ми будемо мати відносини стосовно газових тарифів, стосовно тарифів на електроенергію, які занижені приблизно в чотири рази, стосовно тарифів на воду, які занижені в сім разів. І ми не збираємось дотувати військові частини окупантів і громадян Російської Федерації. Саме тому зараз Кабмін розробляє термінову процедуру фактично прямого субсидування громадян України, щоб вони отримували все це по тому ж тарифу через субсидію, по якій отримує громадяни України. Я приведу приклад лише газу. Ви знаєте, середня ціна на газ приблизно сімдесят п'ять доларів для громадян України сьогодні. Якщо буде введена Російською Федерацією ціна чотириста п'ять доларів, ми не збираємось дотувати її громадян і окупаційні військові частини. Саме цей механізм зараз розробляє Кабінет міністрів, щоб терміново його ввести. Це будуть ринкові відносини, це будуть відносини прямі, але ми не дозволимо, щоб наш бюджет фактично за рахунок дотування окупаційного режиму був спустошений саме через цінову політику і тарифну політику.
Буде введено візовий
Це буде особливий режим, ви знаєте про заяву прем'єр-міністра. Фактично це буде спеціальний режим перетину кордону, перш за все з окупованою тимчасово територією. Це буде режим, який ми, про який ми повідомимо іноземні країни, які не визнали цю територію як частину території Росії. Це буде питання з Турецькою Республікою, з Єгиптом, з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, Канадою, тими, хто побажає відпочивати, і ті, хто отримали російське громадянство на території окупованій. Я думаю, що ми проведемо ці переговори по дипломатичній лінії для того, щоб максимально обмежити такі можливості для розповсюдження цієї ракової пухлини на Європу і на Азію. Я думаю, що в цьому режимі ми визначимо і порядок, бо це регулюється фактично Кабінетом міністрів, який порядок буде перетину кордону, щоб захистити наші суверенні права.
Чи евакуація населення, чи, чи відомо, скільки там українців, які підтримують саме Україну?
Ви знаєте, це політика Російської Федерації на витіснення українського, російського населення, яке не погодилось з цим референдумом, і, без сумніву, кримсько-татарського населення. Наша політика буде адекватною реакцією стосовно того, яким чином буде правовий режим цих громадян регулюватися. Вони хочуть, щоб на території України були сотні тисяч біженців, які будуть проживати в непристосованих умовах. Я розумію, на що вони йдуть. Вони хочуть зробити те, що вони в свій час зробили з Грузією. Коли майже двісті тисяч біженців, вдумайтесь в цю цифру, маленька трьох з половиною мільйонна Грузія отримала двісті тисяч біженців з Абхазії і Південної Осетії. Всі ці люди в основному зараз до цього часу мешкають в кращому випадку в готелях, на базах відпочинку. Лише десяток тисяч отримали можливості побудувати житло. От вони хочуть те саме зробити з українцями, кримськими татарами, росіянами, які не погодились на цей режим військової окупації. Ми зробимо все можливе, щоб через міжнародні акти, через міжнародне право захистити наших громадян, осіб без громадянства, але всіх тих, хто бажає далі мешкати на окупованій тимчасово території, щоб вони мали всі ті самі права. Тобто не є наша політика відселення людей. Ця політика провокується на сьогодні Російською Федерацією через етнічні чистки, культур, культурні чистки, пряме витіснення. Ми цього не допустимо і будемо захищати права наших громадян через міжнародні організації, в тому числі через міжнародні судові інституції.
Що означає вихід України з С Н Д? Що втратили?
Ви знаєте, вихід України з С Н Д – це фактично ефемерна річ, тому що, ви знаєте, ми так і не ратифікували угоду С Н Д. Ми є країною-засновником С Н Д, але ми весь цей час лише були фактично країною-спостерігачем. Ми не мали прямого фактично членства в С Н Д. Саме тому це питання зараз обговорюється. Я думаю, на більш важливе питання ми подивимося, що зараз Російська Федерація буде робити з Харківськими угодами.
Бо вони тепер заявляють претензії, що вони платять за оренду флоту, який нібито є на їх території. Ми в цій ситуації будемо діяти згідно з міжнародними угодами і будемо захищати наші суверенні права.
Що буде з українськими військовими, які
Зараз ідуть переговори. Наша позиція абсолютно чітка і свідома. Ми вважаємо, що повинен бути наданий режим повного сприяння для виведення військових частин з озброєнням, з технікою, з території, яка зараз є тимчасово окупована. Те, що пропонує Російська Федерація, це приниження. Киньте все і на колінах повзіть на територію України. Ми цього не допустимо, саме тому зараз ідуть переговори на рівні експертів, поки що експертного середовища. Ми хочемо залучити міжнародні організації для того, щоб цей режим був прийнятий буквально наступного тижня, і ми мали можливість всім нашим громадянам, які проходять службу, членам їх родин, дати можливість виїхати з цієї території з технікою, озброєнням, з військовими кораблями. Це є єдиний можливий варіант, який на сьогодні розглядається нашою стороною.